Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Його послух. Ліза була дуже стурбована тим, що її чоловік Джонатан не зростав духовно так, як зростала вона. У той час, як її стосунки з Богом зміцнювались з кожним днем, його зв'язок з Господом, як було видно, тільки слабшав. Його духовний застій приводив Лізу у відчай, тому що вона завжди мріяла про спільне духовне зростання, про спільну участь у цій найважливішій сфері їхнього життя. Її не приваблювала роль духовного тягача в сім'ї. Однак Джонатан припиняв усі її спроби поговорити на цю тему. Він виправдовувався тим, що велике навантаження на роботі не залишає йому часу для спілкування з Господом і для читання Божого Слова. Крім того, він часто виїжджав у відрядження наприкінці тижня і не відвідував церкву разом з сім'єю. Але найбільше Лізу турбувало те, що Джонатан не переймався цим. Це тривало доти, доки у нього не почались проблеми на роботі, бо йому не вдавалося виконувати свої обов'язки досить успішно. У міру того, як його стан все більше наближався до стресового, сили його виснажувались, і нести цей тягар йому ставало все важче. Ліза знала, якби Джонатан побачив зв'язок між щоденним спілкуванням з Богом і набуттям духовної сили, його життя змінилося б на краще. Вона також знала і те, що чоловік не хоче її слухати. Розуміючи, що Бог закликав Джоната до послуху, Ліза вирішила мовчати, а замість суперечок з чоловіком щодня просила Господа про наповнення її чоловіка Божим Духом. Так у молитвах минуло кілька місяців без видимих змін, коли одного ранку Джонатан спокійно сказав: «Сьогодні я піду в офіс трохи раніше, хочу побути наодинці з Господом до початку робочого дня». Ліза мовчки подякувала Богу. З тих пір, за рідкісними винятками, Джонатан йшов на роботу раніше, ніж зазвичай, щоб встигнути почитати Біблію і помолитися. Це було два роки тому, а сьогодні його послух Божим заповідям впливає і на інші сторони його життя. Він займається фізичними вправами, правильно харчується і скинув зайву вагу, про що раніше тільки мріяв, і в цілому змінився у своїй новій життєвій позиції. Хто, крім Бога, міг зробити таке? Якщо ти бачиш, що твій чоловік йде неправильним шляхом, чи слід говорити йому про це? Якщо так, то як і коли?
Мій особистий досвід показує, що найправильніше буде спочатку розповісти про цю проблему Богу, і нехай Він все зважить на своїх вагах. Можливо, Він закличе тебе до спокою і молитви, як у випадку з Лізою. Можливо, вкаже тобі на необхідність поговорити з чоловіком на цю тему. І тоді твій чоловік швидше за все почує голос Бога в твоїх словах. Звичайно, якщо перед розмовою з чоловіком ти помолишся. Не слід пиляти чоловіка, в такому випадку краще взагалі мовчати, тому що становиться тільки гірше. Молись про те, щоб його очі відкрились і побачили істину, щоб його каяття відкрило йому більше, ніж твої поради і рекомендації. Ти можеш надихнути його чинити правильно і молись про те, щоб він завжди дотримувався Божих заповідей. Але тільки Господь може мати на нього вирішальний вплив. Жодна людина не може отримати доступ до благ, приготовлених для неї Богом, якщо вона не навчиться послуху. Ісус, який завжди висловлював свої думки надзвичайно чітко, сказав: «Якщо ж хочеш увійти в життя вічне, дотримуйся заповідей». Він знав, що ніщо не принесе людині мир і впевненість, крім переконаності в тому, що вона слухняна Богу і робить те, що йому подобається. Боже Слово обіцяє твоєму чоловікові милість, якщо він буде вірний його заповідях і його шляхах. Воно обіцяє йому мир, щастя, достаток, благословення і життя. Непослух же призводить до тяжких наслідків. Молитви непокірного залишаються невислуханими, і він позбавляється вічного життя в Царстві Божому. Ходити в послуху означає виконувати не просто Божу волю, а конкретні веління Господа. Наприклад, якщо Бог велить твоєму чоловіку відпочити, а він не підкоряється, це не послух. Якщо Бог велить залишити якусь справу, а твій чоловік продовжує чинити по-своєму, це теж не послух. Якщо Бог велить йому переїхати, а він не підкоряється, це також не послух. Але людина, яка виконує заповіді Бога, будує свій дім на камені. Її дім не впаде, коли на нього прийдуть зливи та шторми. Адже ти не хочеш, щоб дім, який будує твій чоловік, завалився через його непослух. Ти не наставниця чи наглядачка для свого чоловіка, але ти можеш молитися за нього після того, як отримаєш Боже схвалення.
Якщо ж, незважаючи ні на що, норовливий характер твого чоловіка навів нещастя на ваш дім, знай, що Бог цінує твою слухняність і не допустить твоєї загибелі. Він виллє на тебе свої благословіння і відшкодує твої втрати. Тільки продовжуй молитися про те, щоб твій чоловік не переставав слухати Бога, щоб він завжди мав силу і мужність, і бажання чинити по волі Божій. Молитва. Господи, Ти сказав у своєму слові, що не почуєш тих, у чиїх серцях панує беззаконня. Почуй моє благання і покажи мені, в чому я провинилась перед Тобою і перед моїм чоловіком. Покажи мені, чи достатньо я його люблю, чи не тримаю на нього зла, чи служу йому так, як Ти заповідав дружинам. Скажи мені, Господи, чи слухняна я Тобі і чи до вподоби Тобі моє життя. Я сповідую свої гріхи перед Тобою і прошу Твого прощення. Я благаю Тебе подарувати моєму чоловіку бажання жити, дотримуючи Твоїх заповідей, і ходити Твоїми шляхами. Відкрий йому свій задум і видали з його життя все, що не від Тебе. Нехай кожна його думка і кожен його вчинок направляються Тобою. Спонукай його до добрих справ, заборони йому говорити зле про людей, навчи бути терплячим і лагідним з усіма і стати зразком смирення. Навчи його розуміти важливість самодисципліни і послуху. Нагороди його за праведність його і за чистоту рук його. Покажи йому твої шляхи, Господи, навчи його ходити шляхом істин Твоєї, бо Ти є Бог спасіння його. Нехай він віддає Тобі хвалу, бо коли ми прославляємо Тебе, наше життя наповнюється сенсом і перетворюється, і ми отримуємо від Тебе силу чинити за Твоїм велінням і підкоритись Тобі. Дай моєму чоловіку серце, яке бажає виконувати Твою волю, і нехай воно наповниться миром, який приходить тільки в результаті абсолютної покори Твоїм заповідям. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.